Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Ми продовжуємо знайомство з найголовнішими подіями в історії світу, які записані у Святому Письмі. Ми вже пройшли весь Старий Заповіт, тепер знайомимося з історіями, записаними для нас у Новому Заповіті. Увесь Старий Заповіт пронизаний однією звісткою про Спасителя світу Ісуса Христа, який гряде. А тепер ми знайомимося з євангельськими історіями, записаними очевидцями і свідками цих чудових подій. Сьогодні ми дізнаємося, що мудреці недарма подолали такий довгий шлях. Вони не помилилися в тому, що знайшли царя і віддали йому належну шану. Слухай, що про це записано в Євангелії від Матвія. Приношення дарів. Євангеліє від Матвія, другий розділ.
На той час, коли східні мудреці прибули до Віфлеєма, Йосип спромігся переселити Марію з немовлям із печери під дах справжнього будинку. У Віфлеємі неважко було відшукати роботу для майстровитого теслі, і Йосип заробляв достатньо, аби утримувати свою родину. Коли мудреці дісталися до маленького будиночка, вони змушені були схилитися, щоб увійти до бідного однокімнатного помешкання з низькою стелею. Не було там ані вишуканих меблів, ані килимів на стінах. І слуги не прислуговували матері, і служниці не клопоталися біля дитини. Вони побачили в тьмяному світлі молоду дівчину, що колисала свого маленького сина. Однак мудреці жодної миті не вагалися і не мали сумніву, що перед ними довгоочікуваний цар. Вони низько вклонилися, підметаючи розкішними шатами глиняну підлогу, бо знали, що той, хто значно величніший за них, спить сповитий на материнських руках. Мудреці негайно зняли з верблюдів пакунки з дарами і, низько вклоняючись, піднесли дари Ісусові. Марія зі щирим здивуванням прийняла ці дарунки. Там було золото, дарунок, який звичайно призначався царям. Там був також ладан, пахощі, які звичайно вживали на богослужіннях у храмах у тих землях, звідки прибули мудреці. Там ще було миро.
Марію це дуже здивувало, бо миром, звичайно, змащували померлих. А прибулі, побачивши царя, раділи і почувалися задоволеними. Вони почали збиратися у зворотний шлях. Та вночі, коли вони спали, Бог уві сні попередив їх, аби вони не поверталися до царя Ірода. Наступного ранку вони вирушили додому, обравши для цього інший шлях.
Ось таку історію ми сьогодні дізналися. Цікаво, чого ми могли навчитися з неї? Ти на щось звернув особливу увагу? А знаєш, що я помітив? Мудреці подарували немовляті подарунки як царю, священнику і жертві. Гадаю, вони не розуміли, чому так учинили. Але Бог поклав їм це на серце, а вони так і зробили. Це ми зараз знаємо, що Ісус – цар Усесвіту, що Він, як первосвященник, стоїть перед Богом і просить за нас, грішних, щоб Бог нас помилував і простив, якщо ми Його про це попросимо. А ще Бог замислив, що Ісус буде жертвою за гріхи всього світу. Ось такі подарунки принесли мудреці – золото, ладан і смирну. Якщо Бог спонукає нас щось зробити, нам слід слухатися Його навіть тоді, коли ми не до кінця розуміємо, навіщо це потрібно. Це дуже важливий урок для нас із тобою. Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.